Друзі, перші про головне: поїхали у Приморсько-Ахтарську, уражено аеродром, звідки Р Ф запускає шахеди по Україні. Аеродром уразили ще ввечері другого квітня о десятій годині. Втім, горить він до цього моменту. Пишуть про десятки загиблих і поранених на аеродромі. Чомусь витік радіації. Пожежникам стає погано, втрачають свідомість, триває евакуація, лунає детонація, горять літаки, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Якщо обсяги безпілотників вдасться збільшити, а відсоток влучання збільшиться високим, у дві тисячі двадцять п'ятому році Б П Л А «Лютий» завдадуть Росії потужного стратегічного удару, зазначив фахівець. Український далекобійний ударний безпілотник «Лютий» потенційно може змінити хід війни, якщо тільки його вдасться побудувати у достатній кількості за доступною ціною. Такого висновку дійшов консультант Девід Гемблінг, який спеціалізується на оборонних технологіях, у статті на дев'ятнадцять сорок п'ять. Маючи дальність польоту понад тисячу кілометрів і боєголовку вагою сімдесят п'ять кілограмів, «Лютий» був відповідальний за більш нещадливіший успіх ударів у глибині Росії, зазначив експерт. Деякі нещодавні удари «Лютого» уражали цілі на більших відстанях, і українські офіційні особи стверджують, що дальність польоту подвоїлася. Якщо це правда, то це, ймовірно, було досягнення за рахунок встановлення меншої боєголовки і більшої кількості палива. За словами автора, атаки дві тисячі двадцять четвертого року торкнулися значної частини нафтових потужностей Росії, і якщо обсяги безпілотованих вдасться збільшити, а відсоток влучань залишиться високим у дві тисячі двадцять п'ятому році, «Лютий» завдасться Росії потужного стратегічного удару. Цим безпілотникам приписують до вісімдесяти відсотків ударів по російських нафтових об'єктах, а також по інших стратегічних цілях, таких як авіабаза Енгельс, додав Гемблінг. Акцентується, що складна конструкція безпілотника, включно з передовими навігаційними системами і модульним корисним навантаженням, дає йому змогу обходити російську П П О. Крім того, наголошується, що не справляються з лютими російська реба. У той же час, як приблизно половина російських шахедів збивається за допомогою радіоелектронної боротьби або збивається з курсу українською системою Покрова, яка подає їм хибні координати, у лютого є резервне інерційне наведення, а глушіння джі пі ес ГЛОНАСС не справляється з істотним ефектом. Тепер у нього також може бути нова система візуальної навігації на основі штучного інтелекту Eagle Eyes, як розповів М. Гемблінг, Б П Л А «Лютий» збирається, озброїться, програмується і злітає як літак на ділянці дороги або злітно-посадкової смуги. Тоді як команда бійців розсіюється перш ніж росіяни встигнуть ударити по місцю запуску. Запуски координуються разом таким чином, щоб кілька лютих одночасно виходили в повітряний простір Росії разом з іншими типами, такими, деякими з яких пастками є радіолокаційними відбивачами. За даними автора, Б П Л А «Лютий» виробляється державною компанією «Укроборонпром», і нещодавно стало відомо, що офіційне позначення безпілотника Ан сто дев'яносто шість, що приписує його знаменитій компанії «Антонов», за даними Літаків «Лютий» спроектований як легкий літак. Його хвіст та інші деталі нагадують більш ранню конструкцію Антонова А Н Б К один «Горлиця», партнер планер «Лютого», виготовлений зі скловолокна, армованого металового сіткою і має характерний двоблоковий фюзеляж зі штовхаючим гвинтом ззаду. Модульна конструкція означає, що на цей Б П Л А можна легко встановлювати різні боєголовки або інше корисне навантаження. Лютий був розроблений для нанесення удару у відповідь по цілях в глибині Росії в той час, коли Україні не дозволялося стріляти зброєю, яку США постачають через кордон. Ось чому цей безпілотник вважається крилатою ракетою для бідних, менша повільніша, дешевша і менша потужна версія зброї, такої як реактивні крилаті ракети «Томагавки», що використовуються американськими військами, йдеться у статті. Водночас, як припустив експерт, лютий можна не підходить для масованого виробництва. Його вартість досить високо оцінюють двісті тисяч доларів. Однак екосистема безпілотних України висунула кількість потенційних альтернатив, таких як Lord, ю джі двадцять шість, Beaver і Six, а також базу для їхньої підтримки. Конкуренція на вільному ринку може стати рушійною силою, яка перетворить технологічну перевагу України на переможня війни, констатував експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.